Ну і умови виїзду чоловіків за кордон можуть змінити. Законопроєкт, який зареєстрували ще 14 листопада, пропонує тимчасово заборонити виїзд працівникам критичної інфраструктури, які мають 45-денне бронювання. Також серед ймовірних нововведень розширення переліку підстав, за яких людині не можна виїжджати з країни, та посилити контроль за використанням бронювання. Зараз законопроєкт оновлюється в комітеті. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, виходить з нами на прямий зв'язок. Андрію, мої вітання, доброго дня.
Мої вітання, Олеже.
Отже, ось ця ініціатива, про яку я сказав вище, наразі це все має статус дійсно ініціативи, а не вже затвердженого рішення. Почнімо з того, як зараз виглядає, які були останні зміни і як зараз в практиці виглядає питання перетину чоловіками, і, зокрема, заброньованими чоловіками українського кордону.
Ну, власне, дійсно, досить часто піднімаються ініціативи щодо внесення змін до умов перетину кордону. Варто розуміти, що за останній час те, що було прийнято, воно стосувалося, як відомо, чоловіків, громадян України у віці від 18 до 22 років включно. А також ще одна зміна була прийнята відносно виїзду представників медіа, але ця норма набуде чинності 1 січня 2026 року, і зміни стосуватимуться тієї умови, що листи клопотання про виїзд цієї категорії громадян України в подальшому, ну, власне, з 1 січня надаватиме не Міністерство культури, а Держкомтелерадіо. Інші умови відносно цієї категорії громадян, воно також не змінилися. Зараз ті правила, які, ну, вже довгий час діють, вони такими ж самими і залишаються відносно більшості чоловіків громадян України, яким, нагадаю, на час дії воєнного стану тимчасово обмежено залишати межі України, окрім тих категорій, які чітко прописані правилами перетину кордону. В тому числі це стосується і заброньованих чоловіків, це стосується і, власне, можливості виїзду за кордон тим, хто має відстрочку, багатодітним, в кого є, до прикладу, дружина з інвалідністю або хто супроводжує людей з інвалідністю. Це також можливість виїзду за кордон водіям, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та вантажів. І, власне, також інші категорії, які, ну, їх досить багато, і для кожного це окрема умова виїзду щодо підтвердження документами, які б давали право на перетин кордону. І зазначу, що інспектори Державної прикордонної служби чітко дотримуються цієї норми. Також нагадаю, що з минулого року для всіх чоловіків при перетині кордону також обов'язкова наявність військово-облікового документу. Це були внесені зміни, коли змінювалося законодавство про мобілізацію, і така норма була в законодавство прописана.
Якщо говорити про перетин українського кордону, різні відтинки насправді, та з різними країнами, що зараз говорить статистика, динаміка того, як часто перетинають кордон чоловіки, і чи ось ці зміни вони можуть відбитися на цій інтенсивності?
Ну, частка чоловіків, якщо, власне, ну, продовжити тему відносно громадян України чоловічої статі, то на пасажиропотік ну, такої суттєвого навантаження ця категорія громадян України не несе. І їхня частка не збільшується і не зменшується. Фактично, тим, кому дозволено перетинати кордон відповідно до правил перетину кордону, ті і їздять за межі України і повертаються назад. Але якщо знову ж таки прив'язатися до загального пасажиропотоку, то і протягом листопада він також зменшувався. І, до прикладу, протягом листопада загалом перетинів кордону десь було на рівні 2,5 мільйонів перетинів, це сукупно на в'їзд та на виїзд. А в жовтні показник був на рівні трошки більше 3 мільйонів. Ну, але динаміка до зменшення почалася відразу по завершенню літнього сезону. І треба розуміти, що збільшення пасажиропотоку очікуватиметься вже десь з середини грудня або ближче до Різдва. Це традиційно і в попередні роки так само, коли починається новорічно-різдвяний період, пасажиропотік знову почне зростати. Зараз в будні дні кордон перетинає десь близько 75 тисяч громадян на в'їзд та на виїзд, а у вихідні пасажиропотік дещо зростає і може коливатися десь 90-95 тисяч перетинів. Ну і 50% від всього пасажиропотоку, який ми маємо, традиційно припадає на кордон з Польщею.
Я вам дякую за оперативну інформацію, за пояснення. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби, про ймовірні нововведення, ну і, звичайно, про те, як виглядає фактична ситуація на кордоні.